Халло, мої котики! Сьогодні у нас мейк в стилі Хейлі Бібер. Я вже, бачите, наваяла собі таку зачіску в стилі Beach Girl. В сенсі не характеру, а в сенсі дівчинки, яка тільки що з пляжу. Давайте розберемо детально образ Хейлі Бібер. В неї постійно такі зачіски, ніби вона або тільки що вилізла з басейну, або тільки що вилізла з океану, там з моря чи ще щось. Але в неї постійно такий, знаєте, вологий пляжний стиль, що у зачісці, що у мейку. Детально розберемо її мейк. Для того, щоб зробити такий тон обличчя, як в неї, ніби ви трошечки поціловані сонечком, ми будемо використовувати кушони зволожуючі і будемо робити такий ефект такої глянцевої шкіри. Я буду використовувати для цього багато продуктів сьогодні. У мене буде кушон, в мене буде трошечки такий смаглявий тон, я буду додавати. І це в мене буде такий засіб для стробінгу, тобто для сяєння обличчя. І також така блістяшка ріденька. Ну що, почнемо з тону. Будемо наносити кушончик. І потім зверху я буду трошечки проходити ще більш смаглявим тоном. Сьогодні в мене погода просто як у Хейлі. Просто як на пляжі. Чому я обрала кушон? Тому що мені потрібен ось цей, бачите, волого-глянцевий такий фініш. А кушон дає цей фініш. У мене кушон від Lowshan з величезним дзеркалом, яке пускає тут сонячні зайчики. Набираю трошечки такого більш темнішого, але теж з вологим таким фінішем. І робимо, бачите, ось таку легеньку засмагу. Плюс для ефекту, що ми ніби тільки що вилізли з води, нам треба буде ось такий кремчик для стробінгу. З усіх, що я пробувала, ну, цей мені подобається найбільше. Він прям такий дає і вологий фініш, і бачите, яке сяйво дає. Дуже класно. Я якщо не знаю, де він зараз продається, тому коли закінчиться, я буду плакунькать. Бачите, такий.
Такий дорогий, реально глянцевий вигляд. І вже практично ніяких хайлайтерів можемо не накладати. Уявимо, що ми десь на березі океану. Шум хвиль. Хейлі постійно використовує декілька варіантів кольорів на своєму обличчі. Це або відтінки бежу і коричневого, або такий рожевий, слегка рожевий колір. Я взяла не тільки, сьогодні ми будемо робити це тінтами, не тільки тінтами, але і такі відтінки Хейлі. Ось вони, бачите, такі ніби коричнево-риженькі, іноді рожеві. Для тінтів ми беремо постійно ось такого пензлика. Боже, так смале, господі. Ой, точно, SPF-очка була не зайва сьогодні. Для кремових текстур ми беремо штучного пензля. Набираємо, я буду змішувати декілька відтінків тінтів і буду також використовувати засіб, таку блістяшку, ріденьку блістяшку. Змішую всі ці кольори. Такий виходить, щоб вийшов коричневий, але такий з сяєнням. І далі буде досить легко. Ми наносимо повністю на всю повіку. Нанесли і розтушовуєте. Розтушовувати можете вже таким пензликом. Досить економічно. І гляньте, яке сяєння. До речі, Хейлі постійно фотографується, знаєте, з такими трошечки прижмуреними очима, ніби на неї сяє сонечко. І обов'язково знизу теж накладаєте. Угу. Має воно збільшити око, так, бачите? І накладаєте. У вас є така природня тут випуклість, і ви її реально підкреслюєте. Ніби, знаєте, у нас мейк після пляжу, після водички трошечки потік.
Класно. Зараз я ще раз це зроблю, для того, щоб зробити ще трошечки такої скулової корекції. Зробили. І тепер таким широким пензлем будемо наносити. І достатньо такими, знаєте, широкими розмашистими мазками це робите. Формуєте скулу і ось тут на скроневій частині так робите такий провальчик. Досить легко тушується це по такій текстурі, тому не бійтесь. Сюди ми вже будемо заходити більш такими рожевими. На іншій стороні робите те ж саме. Тепер наше завдання прокласти ось тут румяшки. Дивіться, беремо таку пластичну текстуру тіней, вони можуть бути такі сатінчиком. І будемо прокладати обережно і не поспішаючи. Так. І прокладаємо ось сюди. Прокладаємо достатньо обережно, такими теж розмашистими достатньо рухами. І можемо трошечки підтушувати більш широким пензликом. Бачили, який ефект має вийти? І тут трошечки. Так. Хейлі часто використовує цей прийом, тобто основна бежева гамма, а далі йдуть абсолютно такі рожеві, яскраві щічки. Також вона використовує на носика. Теж беремо ці тінюшки і прокладаємо прямо на ніс. Так, знаєте, ніби трошечки він підзгорів. Бровки я буду профарбовувати теж тінтом на ось такого скошеного пензлика. Бачите? Трошки підрозчешу їх нагору. У нас же ж такий, знаєте, пляжний варіант, розтріпаний. І буквально зроблю пару мазочків. Я взагалі хочу, щоб вони залишились такими більш якимись природними, лахматими, ніби я їх не чіпала зовсім.
Акценту на віях у Хейлі практично ніколи не буває. Тому ми зовсім трошечки так штрихонемо, скажімо так, наші війки. Зовсім трошки. Слухайте, коли є чубчик, тут постійно є така загроза, що ви його <laughs> мазнете в туш. Тому обережно. Ще одна така фішечка Хейлі Бібер в тому, що вона фарбує губи і постійно в неї теж вологий такий глянцевий фініш. Тому будемо це використовувати. У мене є два блиска. Clarins 6 і Victoria's Secret. Я їх хочу змішати, зміксувати і зробити такий глянцево-біжевий ефект на губах, ніби ви їли морозиво на пляжі. А от Victoria's Secret я буду набирати прям щедро-щедро. Вона така в'язка. Такі соковиті, вологі губки. В неї взагалі достатньо гармонійний образ, якщо вологе обличчя, вологі тіні і, звичайно, не матова помада, да, а вологі губки. Для зачіски використаємо такий спрей-блиск. У нас має все блистіти, блищати, ніби ми тільки що вийшли з морічка. Так, трошечки зафіксуємо. Так. Дуже люблю цей лачок Медавіта п'ятірочка, така екстра сильна фіксація. Але мені дуже подобається, тому що гляньте, який розмір. Ну, його можна з собою взяти куди завгодно. І останню фішечку вам покажу. В цьому образі Хейлі іноді робить собі такі весняночки. В принципі, ці весняночки можна знову ж таки зробити тінтом, да, просто натицяти їх. Або в мене є цікавіший варіант. Ми зробимо золоті.
Дивіться, які золоті веснянки. Ну що, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Давайте розвивати український YouTube разом.